Я знову включаюся з цього стадіону, де бігали стометрівки, щоби поділитися з вами радістю. Ось навіть слід видно від слід від взуття і прясельце. Мабуть, ходили ночі, я не знаю, ну прясельце пропустили або просто неуважні. Друге прясельце, я задоволений. Ще й з орнаментом. Клас! Як я люблю знаходити прясла. Це щось. Суперовська знахідка. Завжди на вихід по черняхах в мене ціль — це знайти динарій срібний і прясельце. Прясло я знайшов два, а у динарії лише лімесні три штуки. Дуже хочеться срібного.